Ремонтні роботи одного із закладів на Валовій стали причиною цікавої знахідки. Виявилось, на фасаді четвертого будинку цієї вулички близько століття зберігався напис, номер телефону та прізвище. Краєзнавець Тарас Циклиняк розповідає, такі написи дуже типові для Тернополя 20-30-х років минулого століття. Ім'я власника на фасаді було своєрідною гарантією якості.
Якщо підняти старі поштівки, вулиці Перля, Руської, Міцкевича, всюди на перших поверхах пише або прізвище, або навіть якщо це цукерня, то внизу пише, чия то цукерня. І була така контактна інформація, дуже зручна. Писалася адреса зразу і писався номер телефону. Тобто це, ну, мені здається, чистої води реклама, але якось так дуже добре і з чуттям зроблена.
Якщо ж говорити про Валову, то Тарас Циклиняк каже, серед сотень старих фотографій міста її практично немає.
І я почав розпитувати, чого ж Валова така обділена увагою. То більшість старожилів казали по-доброму, що була звичайна єврейська вуличка. Ну, як казали на Галичині, жидівська, без жодного негативного контексту. Тобто типові крамнички, магазинчики, склепи, ну і власники, які мешкали зверху.
Мешканці цієї вулиці були справді заможними людьми.
Безперечно, це саме елітне житло довоєнного Тернополя, тому що Тернопіль – це 2-3 поверхи перед війною. Дивлячись на всі ті ліпнини, навіть на жовто-синю плиточку, яка кидається на восьмому, здається, будинку, то не треба мати особливо якоїсь фахової освіти, щоб зрозуміти, що це було дуже дорого навіть на сьогоднішній день.
Що ж до Валової 4, де якраз і знайшли напис, то краєзнавець зазначає, шкода, але про власника, чиє ім'я залишилось на стіні, практично нічого не відомо.
Світло на його історію для мене вперше пролив Володя Мороз, історик тернопільський, який в дописі про Валову згадав телефон 243. Зважаючи на записи в адресовій книзі Тернополя 1935-36 року, можна точно зробити висновок, що власником цього помешкання і, напевне, склепів на першому поверсі був Володимир з прізвищем нюанс Клебузинський або Клебудзинський. Ну, мені читається більше Клебудзинський.
Вже після війни Валова знову була наповнена життям. Тарас Циклиняк переконує, іноді спогади – це також пам'ятки.
Мені по-теплому згадуються спогади Володимира Сушкевича, який згадував, що після війни на тій вулиці працювала двірницею пані Зося. І вона сварилася, бо діти бігали, мішали замітати. Вона казала: діти, ціхо, Тернопіль не село, Тернопіль місто. От такими речами вона пам'ятна.
Також Тарас Циклиняк розповідає, сучасна Валова насправді не така стара, як дехто може подумати. Більшість будинків тут побудовані вже на початку ХХ століття. Протягом тривалого часу це була лише околиця.
Все доволі просто. Це східна околиця Тернополя.
Приблизно до появи першого плану міста 1797 року. Тобто тут дійсно проходив вал, і, власне, звідси від південного сходу на Тернопіль нападники здійснювали набіги перші. І так історично склалося, що Валова, то вона не тільки в Тернополі, а й в Львові зберегла це з історії цю назву невеличку.
Також особливістю довоєнної Валової були широкі вікна. Зараз, до речі, дехто їх повертає.
На перших поверхах були широкі вітрини. Розумієте, це класика, тому що це презентація. Тобто повинно бути видно, що в склепі. Тим більше, що перед війною це все дуже гарно викладалося, тим більше, якщо це якась була їда, солодощі або якісь килими, тканина. Ось, і саме тому розширено, тобто після війни ж було перепланування, це все перегородками поділили, зараз розширили оце вікно, і воно більше нагадує про те, як же ж тут все було перед війною. Ну і напис, я надіюся, буде повністю там промальований, буде ще одна родзинка, точно можу сказати, люди зупиняються і цікавляться. А це саме головне.
Сучасні ж співвласники приміщення за адресою Валова 4 запевняють, історичний напис на стіні залишиться.